Альо, ігронавте, у тебе спина біла. Жартуємо.
1 квітня, може, і пройшло, а ми й досі валяємо дурня і не збираємося зупинятись, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: які несподіванки чекають на тебе у бою із космітами.
У Alienation вам постійно треба бути наготові, адже у будь-який момент до вас може увірватись інший гравець і перекосити весь ваш загін.
Дізнайся подробиці у шутері Alienation. Раніше ти міг рубатися в одну гру тижнями, але тепер розробники вирішили це змінити.
Ты покупаешь одну игру, разделенную на пять частей, по стоимости двух игр. Логики здесь немного.
У фокусі дізнайся, чому розробники почали ділити ігри на епізоди. Як проект ентузіастів перетворився на головний ексклюзив Oculus Rift.
Геймплей EVE Valkyria настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями EVE Valkyria. Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі із них у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Вона 50 разів ставала найкращою грою року, а її головний герой потрапив у десятку найкращих комп'ютерних персонажів за версією книги рекордів Гіннесу. Це Half Life, культова гра, від якої фанатіють мільйони. Вона породила багато інтернет-мемів, фанатських книг та короткометражок.
Уровень радиации превышает норму. Отовсюду лезет странная херня.
Нет! А, мой зад!
А тепер Half-Life ще й отримає повноцінний фільм.
Ще 3 роки тому ми з Гейбом Ньюелом вирішили, що треба знімати фільм по Half-Life, і тепер хочу заявити, що робота над екранізацією Half вже почалася. Поки що не скажу, коли саме вийде фільм, але запевняю, він буде крутий.
Впізнав? Це сам J.J. Abrams, режисер Стартреку, Місії неможлива 3 та Зоряних війн. І саме йому студія Valve довірила знімати фільм по своїй найлегендарнішій грі. Тож можна не сумніватися, що вийде цукерочка. Але вже той факт, що по Half-Life знімають фільм, це чудова новина. Ну а нам час розказати тобі про ігри, що вже вийшли. Рубрика «Свіжак».